Добрий вечір, добрі люди.
Стань тут ближче, то ти мерзнеш там.
Йдемо, Ступаючи усюди, звістку радісну несемо, що сеї ночі зоря засіяла, шлях до стаєнки нам показала. Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що у вертепі у яскині Божий син родився нині.
Чи чули ви, браття, як ми цієї ночі по шатрах ночували? Кася нам надарила очі, і ми скоренько повзривались, дивимось на небо, а небо немов то зоріє, немов то палає, ясно-ясно за очі хапає.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
Хай радість буде у вашій хаті, раді ми вас веселяти. Зірка та, що засіяла, позолотила, доли, гори, ліси далекі та простори, новину дивну сповістила, Марія сина породила. Ось ангел із неба ісходить і кажуть нам, браття.
Христос це народить, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте. І всім людям розкажіть, що Христос прийшов на світ. А ми всі дружно, всі враз поспішаємо і Божою пісню всі враз заспіваємо.
За
світлом зірки десь аж зі сходу йдуть три владики княжого роду. Золото дари кадило миро враз, серцем щирим несуть офіру. Триє царі, де ви йдете?
Ми йдем в Вифлеєм вінчувати спокоєм і повернемося. Цар єгипетського народу, де мій народ давніх давен, пророкував і проповідував, що має народитися дитя, син Божий, Спаситель світу, і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і по лісах блукає, і різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос родився. Я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, де мій народ по морю гуляє і Бога Зевса величає. Тут на небі зоря засіяла, мені шлях указала. Я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Ах ви тут, мої прокляття, заховалися в цій хаті. Третій день я вас шукаю, а тепер в руках вас маю. Ну, признайтеся мені, чи ходили ви Вифлеєм, чи не я є вам царем?
Ти є цар, та тільки в землі народився, цар ти є.
Замовчіть, мої прокляття, бо скараю вас в цій хаті.
Тут, панове, смерть з косою, хто питається за мною?
Я, цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
А тепер когось косити?
З них ніхто не сміє жити.
Ні, не буде це цар. Їх косою я не вдарю, бо мале дитя яски не має влади світі, не мушу я йому служити, а тебе прийшла робити, мушу душу твою взяти та чорту віддати.
Я могутній, я багатий, можу викуп добрий дати. Ось на золото моє, тільки не коси мене.
Бог предвічний народився, прийшов днес.
Що ви маєте казати?
Точно се голову скрутиш.
Діда раба наказати. Що хлоп має професію косити, молотити і на хліб робити.
Ну що май дурний можеш скажи?
Я міняю, я торгую, я по світі все мандрую. Можу вам продати люльку, перець і табак, а за це ви мені солоденький первак.
Ти міняєш, ти торгуєш, ти по світі все мандруєш. Скажи нам, дурний яловичину, чому на світі війни?
Чом не чув, я сам ту війну з чортом проводив. А той кріс, аби тріс, юж мені перебив, аж ми горб наріс, а його капелюхом пебевх, пебевх, аж ми дух запер. Де ж та моя сура?
Через ваші панські пороги не поволо свої криві ноги. А я посміхайся, жидова коханка. Куда жито, да я шукаю курва. Лісо робити хату, замітати горішки бити, та й дітей бити. А що мені з Машком танцювати? А ну, Машко, потанцюємо трошки.
Шури, ні бури, ні шепче, ні вепче, ні шендерме, ні скобаса, так і життя було згадала. Та типко, чорт рогатий, що не спів зайти до хати.
Певне, певне, я відомий, я є вам старий знайомий. Я з тим жидом тримав руку, не одну ми взяли штуку. Я є криза, я біда, я є нужна скотина. Даш горілку, буду пити, буду правду говорити. А не даш горілки пити, ніц не буду говорити.
Аби тебе та горівка залила, аби тебе біда вчепила.
Гурте, гурте, вражий сину, як ті хапну за чуприну, віднесуть в Чорне море, там пізнаєш гори.
Горе, горе, я там був, я все бачив, я все чув.
Геть, прокляті одіяни, вже скінчилась ваша влада, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. А на цьому, добрі люди, наш вертеп кінчаємо. Щастя, радості всім домі вам щиро бажаємо. А за коляду прийміть нагороду від всього українського народу.
У Вифлеємі нині новина, пречиста діва породила сина, в яслах сповитись поміж бедляти спочив на сіні Бог необ'ятий, в яслах сповитись поміж бедляти спочив на сіні Бог необ'ятий.